Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами змайструємо вітрячка. Матеріали: трафарет вітрячка, ножиці, клей, серветки, трубочки для напоїв. Зразки вітрячків. Беремо з вами ножиці та вирізаємо по колу. Потім робимо по колу невеличкі надрізи. Ось так. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. Потім один за одним загинаємо кутики. Ось так. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. Ось такий вітрячок у нас з вами вийшов. Потім беремо клаптик паперу, відрізаємо шматочок та згортаємо його у кульку. Ось так. Наносимо клей та приклеїмо на зворотню сторону. За допомогою трубочки для напоїв дмухаємо щосили, і наш вітрячок крутиться. Подивіться, як гарно! До нових зустрічей, малята!